Якщо вам буде бракувати імен, як називати своїх дітей і внуків, то сьогодні ми прочитали дуже багато імен, які можна вибрати собі. Добре? Ми сьогодні читаємо родовід Ісуса Христа. Євангелист Матей, він такий більш логічний хлопець, математик. І він хоче все показати з точки зору логіки, хронології. У грецькій мові слово «час» має два терміни. Хронос – це означає час від початку до кінця, і кайрос – тут і зараз. Тобто два терміни має час. Від початку до кінця і тут і зараз. І тепер і Матей хоче показати якраз від початку до кінця, хто є той, що є тут і зараз. Для чого він пише це? Бо багато людей казали, що Ісус – це не є Месія. Що Ісус – це був просто звичайний один із євреїв, який назвав себе Месією. І офіційно, наприклад, іудаїзм, тобто євреї, вони дотепер чекають приходу Ісуса Христа. Тобто вони не прийняли Його як Месію, а ті, які прийняли, називаються месіанські євреї. Тобто євреї, які прийняли Месію. Ну, відповідно, називаються як християнами. І ми з вами є теж тими самими вже месіанськими християнами, бо ми месіанські українці. Українці, які прийняли Месію. Бо Христос, дорогі, це не фамілія. Бо я колись думав, що Ісус – це ім'я, а Христос – це фамілія. Тобто Роман Братковський, Ісус Христос. Ви теж так думали, може? Чи може ви так просто не думали, так? Виявляється, що Христос – це не фамілія, Христос – це титул, який означає Месія. Бо на грецькій мові Христос означає Месія. Тобто Ісус – Месія. Тоді не було прізвища, а було ще один такий термін Ісус із Назарету. Тобто це був якраз той термін, який оприділяв, що це за Ісус, звідки він. Але цей термін Христос – це навіть не термін, що він висів на хресті. Бо дехто думає, що Христос, тому що був на хресті. Ні, дорогі. Хрест і Христос нічого не мають спільного між собою. Бо слово Христос – це Месія, а хрест – це місце, де Месія був розіп'ятий. Тому в нашій термінології вони ніби два слова похожі, але з собою не мають нічого спільного. І тепер про, е, апостол Матей, він проповідував, вам розкажу коротко про апостола Матея, щоб ви зрозуміли, до кого він пише Євангелія, для чого він пише Євангелія, бо воно актуально і для нас сьогодні. Е, Матей проповідував в Палестині, а коли він залишив Палестину, він пішов проповідувати Етіопії, Персії і в Македонії. Євангелія. І тепер, і коли він залишив проповідувати в Палестині, то учні, які йшли за Ісусом, почалося дуже багато єресей, різних відхилень від християнської віри. Ну, тобто кожен почав щось доносити. І він вирішив написати своїм учням послання від початку до кінця, бо він був з Ісусом, хто такий Ісус. І так він написав Євангелія від Матея. Для того, щоб вони розуміли цю хронологію, розуміли, хто він був, що робив, що навчав, а що казав не навчати. Для того й було написано Євангелія, тобто Матей написав. І ми сьогодні бачимо цей родовід. Тобто він євреям доказує на основі Старого Писання від Авраама до народження Ісуса, що йде така тяглість, називається хронос. Тобто ми говоримо про такий час очікування. І він говорить від покоління до покоління. Тобто від батька до сина, від батька до сина, від батька до сина, від батька до сина, аж до народження Ісуса. І що це їм давало? Це їм давало доказ, що іменно Бог має цей план спасіння, і він цей план спасіння провадив через таку нитку цілого Старого Завіту, що мав народитись Месія. Вони всі очікували його. І тому далі, і в кінці, якщо ви зауважите, він написав, що у Якова народився Йосиф. Хто такий Йосиф? Це вже чоловік Марії. Якщо ви бачите там шопка, то там є Йосиф, Марія, є Ісус, який народився, ну, царі, які прийшли, то ми будемо вже на Різдво з вами читати. І він пише, але каже, чоловіка Марії, але в Марії народився, не в Йосифа народився, він каже, а в Марії народився Ісус. Чуєте це? Тобто Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, але у Марії <clears throat> народився Ісус. Не в Йосифа народився Ісус. Тут як зупиняється історія на Йосифові, і виходить так, що до Йосифа дійшло, але Йосиф в цьому участі не бере ніякої. І тут якраз показує, що участь Йосифа була лише та, що він став чоловіком Марії. Але Ісус – це не є його син. Ну, кровний. І далі ми говоримо про як прийшло народження Ісуса. Народження Ісуса відбулося так. Марія, мати, була заручена з Йосифом. І заки вони зійшлися жити як чоловік і жінка, то виявилось, що вона вагітна. Тут гарно написав Матей, від Святого Духа. Євангелист Лука дуже гарно описує там, коли ангел прийшов, говорив, так ми це свято називаємо благовістя, тобто блага вість. Благо, коли архангел Гавриїл прийшов, сказав цю благовість до Богородиці. І ми сьогодні читаємо з вами цей родовід. Тепер питання, чи цей родовід нам особисто щось дає сьогодні?
Як ви думаєте? Так. Для нас це є теж підтвердження, що віра, в яку ти віриш, це не є видумка, це не є людська, як вам пояснити, фантазія чи людське бажання, а давайте будемо вірити, от давайте щось будемо вірити. А що? Ну давайте придумаємо щось, от давайте будемо в це вірити. Ну давайте, непогано, так? Людям треба щось вірити, то давайте будемо в це вірити. Тому таких вір сьогодні у світі є багато, які вірять у щось. Але наша віра, каже Матей, якщо пише, вона не є в щось, вона є в когось. І цей когось, тобто Ісус, є підтверджений через тисячоліття пророками, історією, хронос оцей, так? Час. Від народження, від книги Буття до, до, до приходу Ісуса, від приходу Ісуса до сьогоднішнього дня, в якому ти живеш, від сьогоднішнього дня до дня останнього, який буде на землі. Оцей хронос від книги Буття до книги Откровення, тобто книга Буття – це перша книга у Біблії, і книга Откровення – це остання книга у Біблії, а ми з вами де знаходимось? А ми якраз в часі цьому. Якраз тут і зараз. Тобто ми з вами з'єднані з цією історією спасіння. Чуєте це? Тобто ми є зараз з вами, можна сказати так, втягнуті в ту історію спасіння. І тому сьогодні ми з вами якраз пригадуємо, бо за пару днів ми будемо святкувати день народження нашого Бога. Так що Бог запрошує вас уже на свій день народження, двадцять п'ятого числа. Ви всі чуєтеся запрошеними. Не мусите йому подарки нічого купляти, в нього все є, він Бог. Йому потрібно просто, щоб ви були і раділи з ним. Бо Різдво – це насправді день народження Бога. Уявляєте собі, ваш Бог має день народження. <laughs> Тому я теж запрошений, і ви запрошені. Тому будемо разом, дорогі, якраз на цей день народження, бачите, ми прикрашаємо е- доми чи церкви. Так, це є ця має бути радість. Бо каже ангел, що вона породить сина. Тобто Йосиф, який узнав, що Марія вагітна, хотів її відпустити. Бо був праведний. Що означає слово праведний? Це означає, що він боявся Бога. Слово, термін «боявся Бога» ви часто на, прочитаєте у Біблії. Це означає, що любив Бога. Боятись означає любити. Боятись Бога – це означає ненавидіти гріх, боротись з гріхом. Чому? Ну, бо це те, що противне, то противне нам і противне нашому Творцю. Тому той, хто любить, що робить?
є вірний. Так чи ні? Ну, візьмемо подружжя. Якщо чоловік любить дружину, то є вірний дружині, так чи ні? Якщо е, ми говоримо про патріотизм, якщо ми вірні своїй державі, любимо свою державу, то вірні цій державі. Якось щось робимо для того, щоб тут жити, і, і ми говоримо про це. Якщо любимо Бога, то що робимо? Вірні Йому. А відповідно противимося проти того, що є невірний Йому. Тому Йосиф був праведний, бо любив Бога і любив Марію. Ви знаєте, як відбувалися заручини тоді? Не так, як зараз. Тоді заручини і весілля відбувалось в пару етапів. Е- чоловіка, тобто чоловікові жінку вибирали батьки. Уявляєте собі? Взагалі. З теперішньою культурою ми би сказали, ну ні, то це ненормально. Але так і було. Тобто батьки, якщо в мене, наприклад, мої батьки, я є сином, мої батьки вибирали мені дружину. І вони дивилися, котра там, яка там. І тоді посилали посланців до тої сім'ї і казали, ми хочемо взяти вашу дочку в жінки нашому сину. Чи ви не проти? Ну і тоді кожен дивився, так, що нам з того буде, вигідно, невигідно, і кожен мав свої якісь цілі. Але тоді так і було. Чи питали, чи чоловік хоче? Не дуже. Чи питали, чи жінка хоче за того чоловіка? Не дуже на це звертали увагу. Це був такий час і культура традиції сімейної, де в центрі була сім'я, родина. Сьогодні ми вже живемо в іншій культурі, де ніхто нікого не слухає, і ми вже навіть не вибираємо, а просто використовуємо. Просто живемо. Не сподобалось – не живемо. От і все. Культура така, я би сказав, сьогодні культура смерті. Хочемо, робимо так, хочемо, робимо так, а хочемо, хочемо, робимо так. Ну, але міняється час, міняється культура, це правда. Але ми з вами маємо бути ті, які маємо втримати цю культуру Божу, бо інакше вже не буде тої культури скоро. Що відбувалося далі? Коли відбувалися заручини? Тобто, коли вже точно знала сім'я Йосифа і сім'я Марії, що вони будуть, принаймні мають на увазі брати один одного за чоловіка і жінку, тоді відбувалися заручини. У нас, як би це називалося в нашій традиції, сватання. Сватання. Тобто свати йшли до сватів, так? А вона виносила йому диню. Що там виносила, якщо не хотіла? Гарбуза, ну то гарбуза. І він йшов з тим гарбузом додому. <laughs> Було таке в нас? Так, щось похоже. У них гарбуза ніхто не виносив, але було те саме. Вони йшли, сватались, і тепер це називалося заручини. Ці заручини тривали рік часу. Тобто з того моменту, коли вони засватались або заручились, мусив пройти рік часу і був назначений дата весілля.
За рік часу було весілля. За цей рік часу молода і молодий мали свою місію. Що вони мають зробити? Молодий за цей рік часу мав місію побудувати будинок. Для того, щоб через рік часу він міг взяти в дружину і перейти від батьків жити окремо. Гарна була традиція, так? Уявіть собі, як все було побудовано. Далі, дівчина, яка очікувала, яка була заручена, але вони жили окремо, вони не жили разом. Вони далі залишалися жити у своїх батьків, хоча вже рахувалися чоловіком і жінком, бо були заручені. Але офіційно ще не були чоловіком і жінком, бо не було шлюбу. Не було ще засвідчено це перед громадою і перед Богом. Тобто це було засвідчено лише перед сім'ями, але ще не перед громадою і перед Богом. А перед громадою і перед Богом ми це називаємо шлюб державний і шлюб церковний. Це було за рік часу. І тепер що відбувається? Що мала робити е, дівчина за рік часу? Вона мала дві цілі. Ви чули просто у Євангелії таку притчу про е, розумних і нерозумних дів, коли запалили вогонь. Що мала робити е, наречена, яка очікувала рік часу? В неї горів такий вогонь, отакий, як приблизно тут. Е, вона мала доливати постійно масло. Вона пильнувала, що рік часу цей вогонь має горіти. Уявляєте собі? Кожен день вона доливала, бо в будь-який момент, коли наречений міг прийти і вогонь не горить, це було свідчення, що вона не дочекалася його. Уявляєте собі? Так, це як гарбуз. Винесла гарбуз. По-нашому. А по-їхньому вона наче не хотіла. І вона мала доливати, вона мала пильнувати, щоб там постійно була олія, щоб горів вогонь на протязі року часу. Другий крок, що вона мала робити, вона мала виткати собі весільне плаття. Не було таких салонів краси, що ти пішов у Ашан і купив собі. Так. А тоді кожен мусив ручну це робити. Тобто молодий будує будинок, молода пильнує вогонь і е- шиє собі, ткає собі плаття. І тепер уявіть собі, в тому часі заручин приходить ангел до Марії, в часі, так? І вона завагітніла. І тепер виходить так, що коли приходить, приходить час весілля, Йосиф приходить, вогонь горить, і Марія вже вагітна. І в нього питання: <laughs> де ти була? З ким ти була? А вона каже, ну дивись, я вірна тобі. Ну, уявіть собі, як, як в цей момент переконати Йосифа, що вона вірна йому, а Йосиф має очі, так? Вона бачить, що вона вагітна. <laughs> Я думаю, що цей момент був найважчий для Марії. Ну, один із тих моментів. Ще один момент був важкий, як переконати маму і тата, що ти завагітніла від Святого Духа, а не Ні, не було в історії такого досвіду. А, ну ми знаємо, було таке в нашому селі, то, напевно, таке є. Ні, такого ніколи не було. Тому уявіть собі Марії переконати батьків, що вона вагітна від Святого Духа, потім переконати Йосифа, потім переконати все суспільство, в якому вони жили. А тоді суспільство було, як вам сказати, традиційне. Це означає, що традиційні цінності для них були найвищі. Дівчина, яка під час заручин завагітніла би від іншого, знаєте, що мали з нею зробити? Вивести в центр села і каменувати. Каменувати. Я не знаю, чи хтось би до весілля в теперішньому часі взагалі дожив. Ми би всіх там каменували практично. Більшість. Так? Чи ні? <laughs> І тепер уявіть собі, Марія попала в таку ситуацію. Батьки до кінця не вірять. Чоловік майбутній взагалі відрікається. Ну і плюс суспільство мене вб'є. Але вона не винна. Так? Ну, таке буває деколи у вас, що ви не винні, але вас вже хочуть всі каменувати. Буває такий момент. І що відбувається? Йосиф, бувши праведним, каже, хотів відпустити Марію. Що означає хотів відпустити? Він розумів одну річ, що якщо він перед суспільством скаже, що це його дитина, то він врятує життя Марії. Але він, відповідно, внутрішньо розуміє, що це не його дитина. Так? І в нього дилема. Це не було просте рішення. Ми сьогодні вже ставимо шопку, де Йосиф і Марія. Але коли подивимося на історію їхнього життя, це не було прості, прості рішення. Тобто, перше, в нього дилема. Я вірний тобі, а ти мені розказуєш, що вірна, але по факту я бачу інше. І тому він каже, бувши праведним, хоче відпустити. Що, що, що означає хоче відпустити? Він визнає перед суспільством, що це його дитина. Уявляєте собі? Тобто хоче збрехати. Але з якою ціллю? Щоб врятувати її життя. Тобто він хоче визнати перед суспільством, що це його дитина, але Марія каже, так, Марія, але ми з тобою женитись не будемо. Тобто я визнаю, що це я, беру гріх цей перед суспільством на себе, що я мав з тобою відносини до шлюбу. Уявляєте собі? Тобто він хоче це визнати перед, перед... Ну і всі на нього як будуть дивитися тепер в селі? Як на якогось збочинця і невірного. Так? І він на це йде заради неї. Але для того, щоб її врятувати, щоб її не каменували. І він прийняв рішення це зробити. І коли він прийняв рішення це зробити, бувши праведним, що означає праведним, він мав чисте серце перед Богом, то Бог посилає ангела до нього.
І йому сниться сон. Приходить ангел, і тепер ангел каже, давайте прочитаємо. І коли він задумав це зробити, ангел Господній з'явився йому в сні. І що ангел каже? Йосифу, сину Давида, не бійся взяти Марію за жінку. Бо те, що в неї зачалось, зачалось від Святого Духа. І вона породить сина, і ти даш йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ від гріхів їхніх. Тепер Бог мусить підтвердити Йосифу. Ну, бо розумом це зрозуміти неможливо. Це нелогічно, це нерозумно, а Йосиф чоловік розумний. І тому йому не сходяться ці терміни від Святого Духа. Але, коли, але дивіться, наскільки він любить Бога, що коли Бог каже, він що робить? Підкоряється. Він підкоряється. Але як ви думаєте, вони переконали в тому часі все своє село, де вони... Ні. Чи вони переконали всю родину? Ну, Маріїних батьків так, але всі інші? Як ви думаєте, як на Марію дивились? Ну, як дивились на Марію? Як би дивились на таку жінку, яка завагітніла під час заручин? Ну, я, добре, Йосиф взяв на себе цей гріх, що вона з ним завагітніла, то її спасло, бо вони вже були заручені, так? Але дивились як на тих, які не витримали до кінця. Але насправді вони були невинні. Але йдіть потім докажіть всьому селу, що ви невинні. Так на них і дивились, дорогі. Тобто це означає, що коли ти приймаєш рішення йти за Богом, то деколи треба платити ціну. Брехні, очорнення, всякі видумки. А як ти потім докажеш, що ти невинний? А ніяк. А питання, чи треба доказувати? Бог бачить твоє серце. Чим керувався Йосиф? Він бачив своє серце. Він в чистоті серця приймав рішення, і Бог керував, давав йому якесь, знаєте, підтвердження, що робити. І він не боявся це робити. Він не боявся брати відповідальність за дружину, за щось, бо так каже Господь. Тепер точності в нас з вами в житті будуть такі самі виклики, певно. Коли суспільство буде говорити одне, а Бог тобі буде говорити друге, і тут питання, чи візьмеш ти відповідальність, чи будеш хотіти догодити всім? І так народився Ісус. Ми сьогодні святкуємо, ми сьогодні радіємо, тобто народження Ісуса. Але в ті часи, коли це все відбувалося реально, то не так було просто для тих людей, які були в епіцентрі Божого плану. Це означає, якщо ти є в епіцентрі Божого плану, то не буде тобі легко.
Чуєте це? Якщо ми є в епіцентрі сьогодні, говоримо за Кайрос, бо Хронос, ми говоримо про Хронос, що відбулося. Тепер говоримо за Кайрос, тут і зараз. Якщо ти є в епіцентрі Божого плану і Бог щось через тебе сьогодні хоче зробити чи робить, то це означає, що не буде тобі легко. А з другої сторони, Бог обіцяє свою підтримку. Через ангелів, через людей. Так? Праведних людей. Через сни навіть Бог каже, я тебе... Бо коли ми деколи думаємо, як мені поступити, Боже, я не знаю, як правильно. Одні кажуть так, другі так, то Бог якось направить нас. Повірте, тобто Він дає нам підтвердження, питання, чи ми чуємо. Чи важливо є це бути в цій позиції праведності, почути голос Божий. Пам'ятаєте, бо пізніше, коли прийшла небезпека, Ірод хоче вбивати дітей в Вифлеємі, Бог знов говорить до Йосифа через сон. Візьми твою жінку і будь вимушено переселений. І куди Йосиф виїхав? В Єгипет. В П О. От звідки термін взявся. Вимушено переселені люди. Це були перші В П О, Йосиф і Богородиця. І вони, залишаючи свою країну, куди переїжджають? В Єгипет. Зовсім чужу країну. Отак як більшість наших е, українців, які були вимушено переселені, бо були розрушені їхні дома, міста, і вони змушені шукати десь щось е, в, чужи, в чужому краю. Але ми вже маємо цей досвід. Але вони не втратили одного. Незалежно, де вони були, вони не втратили надії і віри, що вони є в Божому плані. І Бог їх вів. Добре, дорогі, точності так само і до нас. Неважливо, через ми що проходимо. Є люди, які також вимушено переселені по всьому світі. Наші українці, насправді, якщо, я не знаю, скільки мільйонів порахувати по цілому світі. Певне, нема країни, де наших українців не було. З одної сторони, це добре, що наші українці там, а з другої сторони, це не є та позиція, чому наш народ мусить їздити по цілому світі, бо їде туди не з добра. Правда? Не з добра. Але тепер як їм там бути, витримати в цьому лише в одній позиції. В довірі до Бога, що Бог є з ним. Але їм треба бути з ним теж, і тоді приходить цей мир і радість. А що робити з тими, хто лишився тут на території, тобто ми з вами? Де постійна небезпека, де постійні тривоги, де ти не знаєш, що прилетить, що впаде, коли, ти не знаєш, так? Дорогі, що? Розуміти, що Бог є з нами, Еммануїл, Бог є з нами, а ми є з ним. І внутрішньо розуміти, що Він якось веде. А що робити тим, які зараз на лінії фронту, де ходять по лезу? Одна секунда, і тебе вже нема. Ти тут або там.
Вихід теж один – зрозуміти, що Бог з тобою. Ти його не бачиш, ти можеш його не чути, але таке, розумієте, це таке внутрішня довіра, що є хтось, хто про тебе дбає, а навіть якщо моє життя зараз закінчиться, я буду з ним. І в це відчуття, що дає перше? Мир, спокій, і дає відчуття перше безпеки, хоча б якоїсь, внутрішньої. Бо небезпеки, безпека зовнішня у нас тут на фронті тим більше нема, тут ще менше. Ну і а хто має безпеку, що зараз на дорозі їде і з ним буде все добре, чи летить в літаку і буде все... Насправді нема ніякої безпеки. Хто з вас контролює удар свого серця наступного? А хто з вас контролює наступний подих своїх легень? Ніхто. Хто з вас контролює, що ви рано проснетесь? Ніхто. Ми просто з довірою лягаємо і з довірою встаємо. Просто ми не розуміємо ці речі і думаємо, що вони само, самі собі, само собою розуміються. Але одного разу, коли легені зупиняться, то ми зрозуміємо, що щось воно не так з нами. <laughs> Чи серце зупиниться, чи ще щось. Тому, дорогі, чи це Євангеліє має до нас сьогодні якесь значення? Пряме. Перше, розуміти, що Ісус Месія. Друге, для чого Бог його послав? Заради тебе і заради мене. Написано так, бо Він спасе народ свій. Тобто ми входимо в цей народ від гріхів їхніх. Бог прийшов спасти нас від наших же гріхів. І як Ісус це зробив? Він помер, Він воскрес, щоб кожен, хто повірить в Нього, мав життя вічне. Тобто кожен, хто приймає рішення вірити в смерть і воскресіння Ісуса, Бог очищає нас від наших помилок. От для того існує тайна сповіді. Кожен, що робить, хто визнає, то Бог що робить? Прощає. Уявляєте собі? Вам не треба платити ціну вже за гріхи, бо ціна за гріх – смерть. Все, що нам потрібно, це покаятись. А покаяння, що це є за річ? Усвідомлення, що я зробив щось неправильно перед тим, хто мене любить, і перед тими, хто мене любить. І наступний крок – визнання. Я визнаю, що я був неправий. І коли ми визнаємо це перед Богом, то що Бог каже? Прощено, прощено, прощено. І що в людині повертається? Мир, радість, почуття власної гідності. Розумієте це? Якщо в нас цього не буде, то наші гріхи, тобто наші помилки, що роблять? Давлять, давлять, давлять. І що вони зроблять? Задавлять. Бо це їхня задача. І ми не будемо мати ні миру, ні радості, ні благодаті. Тому, дорогі, за пару днів ми будемо святкувати того, хто прийшов нас звільнити від наших гріхів, щоб ми жили в мирі, в радості і в любові. Тому бажаю кожному з вас, навіть у часі війни і тривоги, в якому ми зараз є, не забувати головної радості – Ісус народжується. Ісус народжується для того, щоб ми з вами жили новим життям. Слава Ісусу Христу!